У 2022 році на базі Переяслав-Хмельницького центру професійно-технічної освіти створено навчально-практичний центр з підготовки кваліфікованих робітників сільськогосподарського напряму за професіями: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Для підготовки фахівців за визначеною професією у закладі освіти обладнано навчальні кабінети, лабораторії, майстерні, пункт технічного обслуговування машин. Кабінети та лабораторії забезпечені сучасним обладнанням, натуральними зразками сільськогосподарської техніки, макетами та моделями агрегатів, механізмів, вузлів. У кабінеті наявні технічні засоби навчання, зокрема ноутбуки для здобувачів освіти з можливістю підключення до мережі інтернет, робоче місце викладача з персональним комп'ютером, відеопроектором та екраном. В кабінеті розміщені сучасні тематичні стенди, що допомагають реалізувати принцип наочності навчання. В лабораторії двигунів внутрішнього згорання здобувачі освіти мають можливість практично, під керівництвом викладача або майстра виробничого навчання вивчати будову і принцип роботи двигуна внутрішнього згорання із розбиранням, збиранням та регулюванням механізмів і систем. Для проведення занять із практичного вивчення будови, регулювання і ремонту основних вузлів та агрегатів тракторів, сільськогосподарських машин лабораторія оснащена двигунами внутрішнього згорання, столами для виконання монтажних робіт, наборами сучасних інструментів та спеціальних пристосувань, свердлильним станком для свердління отворів та нарізання різьби, заточним станком для заточування інструменту, компресором, за допомогою якого здобувачі освіти накачують шини коліс, приводять в дію пневматичний інструмент та виконують інші операції, гідравлічним пресом для запресовки, випресовки деталей, для миття техніки використовують мийку високого тиску.
Я здобувач освіти Гончаренко Володимир. Сьогодні ми будемо проводити регулювання теплового зазору двигуна внутрішнього згорання. Для цього ми проводимо наступні операції.
Знімаємо кришку клапанів. Перевіряємо кріплення осей коромисла.
Встановлюємо поршень першого циліндра у верхню мертву точку при такті стиску. Тепер проводимо перевірку і регулювання зазору між клапаном і коромислом.
Накриваємо кришкою клапанів.
В лабораторії сільськогосподарських машин здобувачі освіти практично вивчають експлуатацію та принцип роботи посівних, ґрунтообробних машин та комбайнів. Лабораторія оснащена навчальними стендами, монтажними столами, пневматичною сівалкою «Весна-8», культиватором для міжрядного обробітку, навісним плугом ПЛН 335, граблями «Сонечко», роторною косою. У слюсарній майстерні здобувачі освіти відпрацьовують операції із розмічання, різання, обпилювання, свердління металу, нарізування різьби, виготовлення різноманітних заготовок та виготовлення інвентарю. Обов'язковим є пункт технічного обслуговування сільськогосподарського та автомобільного транспорту з оглядовою ямою, де є можливість відпрацьовувати теми з виробничого навчання, такі як проведення щозмінного технічного обслуговування техніки, ремонт двигунів, вузлів та механізмів. Підготовка кваліфікованого робітника сільськогосподарського напряму неможлива без навчального поля, де здобувачі освіти відпрацьовують практичні навички: дискування стерні, оранку, боронування, культивацію, посів, міжрядний обробіток, збирання та перевезення врожаю. Навчально-практичний центр дає можливість для вдосконалення практичної підготовки майстрів виробничого навчання, викладачів, здобувачів освіти, підвищення кваліфікації фахівців підприємств, організацій, установ, впровадження у навчальний процес новітніх виробничих технологій із застосуванням сучасного обладнання, інструментів і матеріалів.